Друзі, вітаю всіх на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Вийшла прогулятися ненадовго <laughs> і вирішила присісти на лавочку. Зараз дуже гарна погода, потеплішала різко, але я не поспішаю роздягатися, ось шапочку ще не знімаю, бо в лютому я так перехворіла, доволі довго хворіла, бо спочатку було запалення, гостре запалення нос, горла, а потім пішло на легені, була пневмонія. Тож я зараз <laughs> не поспішаю роздягатися. Ось, хочу вам сказати, що хворіти, ну, всі знають, що це неприємно, а ще й дорого. І якщо ви ще не користуєтесь додатком таблетки ОАМ, то я вам раджу установити, встановити, закачати цей додаток на телефон і замовляти ліки саме там, бо там буде дешевше десь гривень на п'ятдесят. Ось. Тому раджу вам цим скористатися. В цьому додатку ви можете в пошуку знайти ліки, які вам треба по назві, а потім подивитися по мапі, де вони дешевші. Навіть ті, що будуть дорожчі, якщо ви будете замовляти, ну, купляти зразу в аптеці, то буде <laughs> все рівно ще дорожче. Тож краще пошукати в додатку, потім відкрити мапу, подивитися, де ціна більш вигідна, забронювати, а потім можна вже забрати впродовж там двадцяти чотирьох годин, а може навіть сорока восьми, я вже не пам'ятаю, але я за день забираю, де і все. Ну, треба в радіусі так, <laughs> ну, щоб недалеко було йти. Або, може, ви будете йти в той бік, щоб було по путі. Тож, краще і пройшлися недалеко, і замовили дешевше. Все ж таки, різниця в двадцять, тридцять і в п'ятдесят гривень на одних ліках – це така гарна, <laughs> доволі велика різниця. Тож, можна зекономити. Я зараз знаходжусь в місті Вишневе, це Київська область, і хочу передати вітання всім моїм підписникам, хто теж мешкає в цьому місті. Я думаю, вони впізнають цю церкву невеличку. І тут невеличкий є ще поруч парк. Зараз дуже багато людей вийшло на вулицю. Всі насолоджуються теплою погодою. Ще покажу вам храм з цього боку. Якраз тут дуже гарно сонечко не світить занадто яскраво. Ось такий. Так, трошечки приближу.
Я вже додому прийшла і хочу вам показати все ж таки сайт таблетки ОА. Хочу показати, що у мене ще ось такий <laughs> дружбанчик тут поруч. Ну, я не знаю, вже, мабуть, варто прибирати його, да? <laughs> Недоречно це. Гарненький мій. Буду вас е, уже ховати. Там в мене ще один стоїть в іншій кімнаті. Бо вже на дворі весна, а у мене тут гноми <laughs> з юска. Ой. Зараз хочу сказати, що це не реклама, просто моя порада, якщо ще хтось не користується цим сайтом або додатком в телефоні. Сайт називається Таблетки ОА. А ось тут написано, адресна є строка. І тут в пошуку ви можете написати, тут вже, бачите, вискакує те, що я нещодавно шукала, або написати самостійно назву товара. І буде декілька варіантів. Так, що в мене не хоче. Так, Септогал. Декілька варіантів для дітей чи для дорослих, і ви можете обирати, який вам треба. Ось, наприклад, ось цей Септогал. І побачите зразу ціну. Відкриваєте і бачите тут саму найменшу і найбільшу ціну в Києві. І далі ви можете нажати «Знайти в аптеках», і вам відкриється з правого боку мапа, і тут можете приближувати і дивитися, де ви мешкаєте, і яка ціна вам буде більш приємна. Ну, наприклад, ось чотириста сімдесят сім. Ну, якщо ви тут живете, звісно. Ви ж не будете їхати, Бог знає куди, <laughs> витрачати гроші. Тож треба вказувати свою адресу, або ось тут з лівого боку радіус, все місто, або ще щось. Тобто можете задати параметри, в якому місці будете шукати, на якій відстані. І тут вже дивитися, так, що ми тут надивилися. І там, де вам сподобалась ціна, просто нажимаєте і дивитесь, що це за аптека. От тут у нас на Республіка, закритий тип, траля-ля, аптека Анріфарм. І забронювати, якщо вас влаштовує ця ціна. Ну, я це роблю на, на телефоні в своєму додатку. Ось так, в принципі, можна накидати багато в кошик товарів, ліків і вже Купляти вигідно. Ну а зараз ми з вами переміщаємось в магазин «Економ-клас», де я була на декілька днів раніше. Так, тут одяг на вагу, нагадую. І дивіться, яке я знайшла <laughs> незвичне, незвичну сукню. Ну, вона зразу привернула мою увагу своїм принтом яскравим. Щось таке схоже на атлас. Так, це бренд Closet. Я не розуміюся в цих брендах. Саме принт мені сподобався, але дивіться, тут трохи є такі дефекти. Розмір, до речі, схож на мій, тож я візьму примірюю, хоча тут поліестер сто відсотків. І що я хочу сказати, принт тут цікавий, яскравий. Трошечки блискавка була там ось так. <laughs> Ну, я розстібнула, все добре. Так, ще ось така сукня. Сукня в не дуже гарному вигляді, її я не буду приміряти. Ну, і вона і трохи менше за розміром. Мені не сподобалось, як тут попереду зроблено. Так, ось показую бренд, це десятий розмір. Так, ну я вже <laughs> приміряю. Вирішила не знімати брюки. Так, килимка нема під ноги, тож я вже так. Хочу показати, довжина до коліна. А модель схожа на сукні, які були в п'ятдесяті роки. Хіба що, може, тканина трохи інакше. І ось такий принт незвичний. Я не знаю, чи був таким в п'ятдесяті роки, <laughs> чи ні. Ну, незвичний. Дуже цікава сукня. І що я хочу вам сказати? Я балда. <laughs> Я балда, що її не придбала, хоча б навіть не для себе. Бо я потім побачила, скільки за такі сукні просять люди на о ел ікс і скільки вони коштують на офіційних сайтах. А тут вона заважила всього сорок п'ять гривень. Так, ну я була в четверг. Тому вона і така дешева. Ось дивіться, схожі сукні цього бренду по півтори тисячі вживані. Ну, півтори нове, а ось інша була тисяча шістсот. Так, ну нічого, не придбала, то й не придбала. <laughs> Давайте дивитися ще. Якщо я буду все купляти, то у мене буде вдома другий секонд. А мені це не треба. Я не займаюся так професійно перепродажем, ну, іноді, іноді пробую. Так, дивіться, дуже цікава тканина у цій сукні. Вона невеличкого розміру від бренду Topshop.
Так, звісно, я її не буду приміряти. А ось дивіться, Бохо. Бренд тут ось такий чорного кольору комбінезончик. Ніколи не вдягала, не носила комбінезони. Мені здається, з моєю фігурою це <laughs> взагалі буде щось страшне. Ну, я ж невеличкого зросту і ще й повненька. Так, розмір тут десятий. Ну, може, колись і приміряю. Просто цікаво, як воно буде виглядати. Так, ось така сукня. А, так, а ця сукня в пудровому такому кольорі, а, з бірочкою. Тут пишуть, що десять, майже одинадцять, а з цього боку що? Тут двадцять один. В общем, не знаю скільки, але явно у нас тут <laughs> на вагу буде менше. Набагато менше. Так що, що мені подобається, що в економ-класі є речі з бірочками. Хоча вони теж можуть бути не в дуже гарному стані. Це вже відділ люкс. А оцей комбінезончик мені дуже сподобався. Дивіться, яка тут ціна <laughs> по сорок чотири долара. Так, в такому е, класному кольорі, трендовому, оливковому. Колір хакі. Так, сумочка-трояндочка привернула увагу, ну, страшненька вона все ж таки. Просто незвична. Квіточка мені сама сподобалась, ну, в якості сумки то ні. Я б таке точно не носила. Хочу знайти, що це за бренд, якщо тут є. А це бренд Атмосфер. Так, ось такий. Ну, зараз це вже відділ не люкс. Тут звичайні, як ви бачите, багато страшного чого висить. Так, ось такий клатч золотий Россетті. Стан е, доволі гарний, як новенька ця сумочка. Ну, клатч точніше. О, знову другий раз мені зустрічається Редлі. Сумочка Редлі, але може це не справжня, я не розбираюся. Але все рівно тут дуже поганий стан. Вона вже все, треба викидати. Страшненька. Ну, ось ця, ось цей песик, <laughs> це якраз тут так бренд.
позначає себе. Так, подивимось, тут ще збірочка, сумочка така невеличка, але теж тут дуже стан, <laughs> якось так. Ну, вона ж не шкіряна, то вже, мабуть, довго валялася десь на складах. Дивіться, яку я знайшла сумку тут. Якраз зараз стиль бахо в тренді, ось такі вісюлечки. І вона, мені здається, шкіряна. Ну, важка. Вона важкенька, а ручки мені дуже сподобались. Всередині стан такий собі середній. Ну, я, от, чесно кажучи, не люблю важкі сумки, а, бо в мене... Ой, ручки класні. <laughs> Бо в мене завжди багато всього лежить. І носиш потім по три кіло з собою, що не дуже зручно. Ну, ось, бачите, тут трошечки не дуже, а взагалі оця бахрома перекриває всю сумку. Так, ну тут мені ручки більш за все сподобались. Так, ще ось така шкіряна начебто. Сумочка бренд. Показую вам якийсь бренд. Так, ну теж стан у неї не дуже. Знову клатч золотий. Я не знаю, хто зараз їх носить. Ой, взагалі як новий. А бренд тут Ольга, Ольга Берг. Олга Берг. Так, я не знаю, що це за бренд. І я загуглила і подивилася, скільки ж коштують сумочки цього бренду. І я в шокі. <laughs> Ну, не така, а ось схожі тут і по три, по чотири, по п'ять тисяч. Ну, то бренд якраз Ольга Берг спеціалізується якраз на клатчах. І вона доволі популярна. Так, ну а ця сумочка, бачите, вже все, треба викидати, <clears throat> а не продавати. Так, ще подивимось деякі сумочки. То в мене був <clears throat> коротенький забіг в економ-клас секонд-хенд. Взагалі, я хочу сказати, що я буду намагатися робити е, такі відео, що не просто огляд з магазину будь-якого, а й показувати більш свого життя, якісь події, якісь цікаві місця. І може бути таке, що буду якусь тему піднімати. Не знаю, чи сподобається вам інший формат, ну нічого. Я вирішила експериментувати. Так, ось дивіться, яка сумочка яскрава, блискуча всередині. А начебто нічого, звісно, що це штучна шкіра. Бренд я тут не дуже зрозуміла, який. Але, мабуть, якийсь цікавий раз на люксі. Хоча іноді таке висить, що <laughs> не знаю, на що його на люкс вішають. Так, ну, це прозора якась сумочка. А що мені не подобається, що тут вони ось так заховані, заховані серед одягу. І їх плохо, плохо знаходити, їх не бачиш спочатку. Треба отак все розгортати і отак вилавлювати. <laughs> Так, ось такий рожевий клатч, сріблястий. Ну, є тут і светри. Ось дивіться, яка, яка сумочка, рюкзачок. Так, це щось таке. Є ще й куртки, і теплий одяг ще залишається. В Humana вже його дуже мало. А майже нема. Ось дивіться, жилеточка така цікава по кольору, градієнт. І вона теж така легенька на весну. Ну, прикольна, цікава. Так що я зараз вже нічого міряти, мабуть, не буду. Трошечки ще покажу, що є тут у відділу люкс. Полістаємо з вами речі. Так, бомбер класичний, кофтинка така. Так, ну, невеличкий розмір. Шубки, напівшубки, точніше, жилетки. Ось така ще хутряна. Так, бренд тут папая, бежевий колір. Ось така м'якенька-м'якенька. Ну, і вона не важка. Джинси. Так, джинси, спортивні штанці. Так, є, звісно, ще сорочки, футболки. Так, ось така яскрава жовта. Так, Фред, Фред Перрі, емочка, невеличкий розмір чоловіча.
Чоловіча. Так, адіки, поло. Так, майже шістнадцять це у нас Зара сорочка, але вона якась, ну, колір тут і тканина нецікавий, не сподобався. Так. Ну, а тут ще іграшки, гаманці можна зустріти. Так, ось дивіться, який цікавий, цікавий варіант гаманця. Ну, такий важкенький теж люкс. Так, це у нас River Island. Зараз спробую його відкрити. Покажу вам, що всередині і в якому воно вигляді. А, до речі, як новенький. Я не стану його вже взвішувати, важити точніше. Так, ось дивіться, чистенький. Ну, непоганий, але дуже незвична модель. Мені здається, буде так не дуже зручно його відкривати, хоча я можу помилятися. Так, ну що, на сьогодні я, мабуть, вже все. Ага, ще тут ось такі рукавички, але всередині вони страшні. Так, шапочка, збірочка від New Look. Спробую подивитися, що в складі, чого це вона на люксі. Так, ну на люксі то вона, може, тому що збірочка, хоча ні, іноді. Так, ну а тут у нас поліестер шістдесят вісім відсотків, нічого такого, щоб бути на люксі. New Look це не прямо ж такий бренд. Так, ну що, на сьогодні я буду завершувати. Пишіть коментарі, буду вдячна за вподобайки, за підписку на канал. Дякую, що дивилися і додивилися відео до кінця. Всім до побачення, до нових зустрічей, друзі. Пока!